Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Вечірні зустрічі», в студії Анжеліка Нестерчук. Наш ефір виходить за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Сьогодні допомагати мені в студії будуть композитор, відомий музикант нашого краю і не тільки Костянтин Цибізов, який своєю грою прикрасить наш ефір, та молоде дарування юна художниця Дар'я Голуб, котра залишить для героїні сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Отже, ми починаємо. Журналістика – професія специфічна. Чому? Тому що зобов'язана пам'ятати про нерозривність двох понять – слова та діла. Можливо, за це нас найбільше шанують одні і не люблять інші, але фахова честь потребує не лише доладно складених речень. Незалежна позиція, чесність та особиста гідність – це ті ознаки, за які ми, журналісти, поважаємо та відзначаємо один одного. І ще, жодна нагорода не може замінити вартості оцінок колег. Незабаром в цій студії з'явиться моя колега, заслужена журналістка України, директор творчо-виробничого об'єднання радіомовлення Житомирської обласної державної телерадіокомпанії, професіонал своєї справи Валентина Забродська. А зараз я пропоную трішечки познайомитися з нашою героїнею. Ми напросилися на гостину до Валентини та її чоловіка, народного художника України Миколи Максименка. Що з цього вийшло? Пропонуємо вам переглянути.
Вітаю вас, шановні житомиряни та жителі Житомирщини. Це програма «Чорнобиль на відстані часу». Перед мікрофоном журналістка Валентина Забродська.
Талановита журналістка та відомий на весь світ художник, майстер пера та майстер пензля. Я не буду сьогодні розповідати, яких висот вони досягли, кожний в своїй професії. Хоча я ніколи не погоджусь, що журналістика та образотворче мистецтво – це професії, це спосіб життя, це те, без чого не можна прожити і дня. Микола Антонович малює щомиті, коли знаходиться в майстерні, реальними фарбами на полотні, якщо далеко від дому, шедеври народжуються подумки. Валентина також творить свої шедеври, розповідаючи про людей, про їх життя, таланти та вдачу.
Так як напише і розповість Забродська, так не зробить ніхто. Її привітний та мелодійний голос знають всі і впізнають на вулиці, тільки вона заговорить. Ми вже давно товаришуємо. Ми – це кореспондент Тетяна Данилюк та ваша покірна служниця. Валентина багато разів запрошувала нас до себе на гостину, подивитися новий будинок, побувати в майстерні її чоловіка Миколи Максименка та й що там гріха таїти, просто по-жіночому попліткувати. Їхній будинок – це гордість родини Максименко. Невеликий та затишний, він вражає своєю охайністю та бездоганним порядком.
То, що вона робить, як хазяйка, чистуля, ну, таку я не бачу. І мама чиста, і сестра в неї чудова, і гарнусінька така, що людина прямо як картина. Но так, як Валя, це все зробити те, що вона робить, до п'ять, дай дівчині п'ять рук, вона не вспіє зробити. Городи викопати, квітки посадити, зварити, себе привести в порядок, в магазинах побити, побити, що яка мода, де щось купити, щоб коти були задоволені, понімаєте? Це все треба енергію, не людську, якусь Божу, Бог їй дарував це. Як кожна жінка, знаєте, гарнуся була туди-сюди, там варить, вона вже закінчила університет, знаєте, тут щось, біля плити щось робить. Але вона почала з цього, з борщу. Ну, мама варила борщ, і варить, ми ж їздимо, їмо маму, кушаємо цей борщ. Але вона так зараз робить борщ, що скільки б я не їв, лучше, чим вона не зробить борщу, понімаєте. Чи вона блинчики робить, це так, знаєте, наліснички, це вона з медом, все це ж купили мед спеціально, щоб у нас, тому що мій дід і прадід всім пасіка була. Я з дитинства такий був, вже між вуликом лазив. І двірки, де там бджоли вилазять, я думаю, що ж, я закривав пальцем, мене обкусали. З медом я народився і без меду я не можу. А вона так, вона з сахаром п'є. Ну що ж, ти ж візьми мед, що таке? Це ж поліське життя, тут чи квітки, це все. Ми частина цієї природи.
А тепер невеличка екскурсія. На першому поверсі кухня та вітальня з каміном. Це улюблене місце Валентини. Тут вона хазяйнує з квітами, яких у неї багато. Саме в цій кімнаті, яку прикрашають картини Миколи Антоновича, збирається вся родина Максименків-Забродських. На другому поверсі кімната для гостей, спальня та майстерня Миколи Антоновича, святая святих, як каже сам художник.
Тут народжуються шедеври світового образотворчого мистецтва. Практично кожна робота з'являється на світ завдяки Валентині. Наприклад, ці квіти, що на картині, принесла в майстерню сама господиня будинку, а ця роза, тепер це вже витвір мистецтва, також заслуга дружини. Сама Валентина запропонувала перенести її на полотно.
Мистецтво вона зустрілася, і вона хотіла, хоче за життя допомогти мені зробити. Вона не знає, як це зробити, але то, що можна, вона вкладає душу, щоб я міг щось під руками зробити, щоб інколи я не бігав, десь квітки не забирав, понімаєте, тому що це на це час іде. Все треба обдумати до мільчайшої деталі. Це всього можна не, не побачити на картині, але треба переболіти. Та як мати рожає ребенка, то він ще там, він же в футбол гуляє, якщо він буде футболістом чи співає, там уже народжується душа і людина. І так мистецтво. Вроді там нічого нема на цій картині, якась мазня, але туди душу вкласти треба. Тоді вона буде розмовляти. Тоді хтось, хто розуміє мистецтво, прочитає, що ж там, воно в душу передається.
Вони думають однаково і, якщо хочете, дивляться в одну сторону. Валентина та Микола Антонович люблять та піклуються домашніми тваринами, і не тільки домашніми, а й тими, які не мають притулку.
Аж на остановці десь там народився собачонка, та вона туди їздить, вони вже починають пікати, гавкати, вона слідкує, як вони, розумієте? Взяла маленьку, тут була ціла, ну, зграя. А потім люди будинок продали і поїхали. А всі, всі осталися. Так вона їх кормила.
Більше двадцяти років вони разом і не уявляють свого життя один без одного. Майстер та його муза.
Здоров'я, любові, любові і ще раз цієї любові, котра у неї є. Щоб вона людям цю любов продавала, щоб вона також продовжала ці любити маленьких твариночок, щоб квіти любила, щоб сонце любило, щоб небо любило. Любов – це є вічність. І щоб ця вічність завжди з нею була. В неї в душі була, в серці було, щоб вона теж була як квітка, як музика. Щоб, дивлячись на неї, люди відчували, що це поема музична, що симфонія якась, споминаючи там Бетховена чи там народну пісню Гоп со смиком, понімаєте? От таке вже пожиття в неї. І таке моє ну, побажання, щоб життя в неї було красивіше, чим сьогодні, щоб завтра. Як буде в країні гарно, добре, і в нас на душі буде в неї теж, тому що вона частина цього світу, частина цієї житті, частина людства. Це нероздільно, це є щось таке Від Бога народжується, від Бог забирає, і Бог є це вічність. І хай Бог помагає їй во всьому. В житті, в любові, в коханні, все, що дано для людини.
Добрий вечір всім, хто щойно до нас приєднався. Це програма «Вечірні зустрічі», в студії Анжеліка Нестерчук, заслужена журналістка України, директор творчо-виробничого об'єднання радіомовлення Житомирської обласної державної телерадіокомпанії Валентина Забродська, героїня сьогоднішнього ефіру. А ще композитор Костянтин Цибізов, який своєю грою прикрасить наш ефір, та юна художниця Дар'я Голуб, котра залишить для героїні сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Я нагадую, що наша програма виходить за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Добрий вечір, Валентино.
Добрий вечір, добрий вечір усім глядачам вечірньої програми «Вечірні зустрічі» з Анжелікою Нестерчук. І особливе вітання мені сьогодні у вашій програмі, Анжеліко, хочеться передати своїм землякам, жителям села Славів Черняхівського району. Усіх вітаю, усім гарного і доброго вечора.
Спасибі вам. Валентино, от як гарно говорить про вас ваш чоловік, з якою любов'ю ви майже чверть віку разом, так? Скажіть мені, будь ласка, мало хто знає, як ви познайомилися. Давайте от розпочнемо нашу розмову от саме з цієї історії.
У вісімдесят четвертому році, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, це минуле століття, ми з Миколою Антоновичем Максименком познайомились у його майстерні. Це був вересень місяць, можливо, навіть кінець серпня. Я працювала тоді після закінчення університету, я працювала науковим працівником Житомирського краєзнавчого музею. Якщо пам'ятають наші глядачі, і ви, Анжеліко, пам'ятаєте, то у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Житомир відзначав свій ювілей – тисяча сто років від дня свого заснування.
Так.
І мені, молодій працівниці краєзнавчого музею, було доручено вести стенд експозиційний, у якому б ми представили кращих митців культури міста Житомира.
Нашої Житомирщини, так.
І от, е, директриса краєзнавчого музею, заступницею тоді була Лариса Петрівна Грузька, доручила мені, аби я попрацювала з художниками. Я підійшла до голови спілки художників, тоді був Дмитро Красняк, і він мені каже, ви маєте обов'язково показати матеріали про творчу діяльність художника Максименка і скульптора Вітрика.
Ну і таким чином мені дали телефони, дали адреси, де їх можна зустріти, де їхні майстерні, де вони працюють. І я потрапила у майстерню Миколи Антоновича.
Там і залишилося, я так зрозуміла.
Там і залишилася. У цьому році вже буде, вже буде тридцять років ювілей, як ми знайомі.
Як ви познайомилися?
Як ми знайомі тридцять років.
Хто у вас головний в родині?
<laughs> Ви знаєте, років десять ішла вдома боротьба за лідерство.
Так?
<laughs> Максименко, звичайно, лідер від природи, людина сильна, мужня. Це справжній лідер. Інакше своїх...
Ну, ви не здалися, я так зрозуміла.
Я не здавалася, тому що я по характеру, ну, також мала такі лідерські задатки, і нам було важко визначити, хто в сім'ї головний. Ви знаєте, ця боротьба тривала десять років, <laughs> і мені здається, що якось ми знайшли оцей консенсус ем, спільний. Ну, сьогодні таке питання не стоїть, ми тепер приймаємо спільні рішення. Я дослухаюся до того, що скаже Максименко, а Максименко обов'язково дослухається до того, що скажу я. І ми разом приймаємо рішення.
От ви стали журналістом от трішечки пізніше, як ви познайомилися, так? Я знаю, що ви закінчували в Києві університет імені Тараса Шевченка, історичний факультет. От як так сталося, що ви взялися за перо? Що ви взялися за перо? Адже бути істориком – це була мрія дитинства.
Бути істориком – це була мрія дитинства, тому що вчитель, який викладав у школі історію, він гарно робив свою справу, дуже професійно, і ми, діти, його любили, і, напевно, і за, саме за вчителя історії мені захотілося стати істориком. Вступити до столичного Київського університету – це була моя ідея. Мій батько казав, ти просто здуріла. Ну, сільська дівчина, дванадцять абітурієнтів на одне місце – це неймовірно.
На місце.
Він казав, ти не витримаєш таку високу конкуренцію. І ми з ним приїхали до Житомира, він каже, ну, от у Житомирі нормальний пединститут, іди і навчайся, навіщо тобі Київ, навіщо тобі та історія? А я сказала, ні, тільки історик і не будь-як, не будь-який інший вуз, а тільки столичний, тільки головний вуз України. Звичайно, коли я запитала після вступного іспиту, у мене була золота медаль після школи, я один екзамен складала по історії, коли я запитала, а яка моя оцінка на вступному екзамені?
Так.
А мені сказали, ось ваша заліковка, візьміть і подивіться. А я кажу, я нічого не бачу. А вони як? Я втратила зір. Я просто на кілька хвилин від величезного стресу і напруги я просто втратила цей зір.
І напруги такої, так.
Я сказала, я нічого не бачу. І тоді викладач взяв заліковку і каже, вам відмінно.
Мені відмінно, сказала я. Да, вам відмінно. Перше, що я зробила, я побігла на почту на Хрещатику, на почтове відділення і відправила додому телеграму. Ну, звичайно, раділа не тільки я, раділо все село, тому що я була друга випускниця нашої місцевої школи, яка поступила в університет. Ось так.
Журналістика.
А журналістика, справа у тому, що я вступала в сімдесят сьомому році, у вісімдесят другому році я закінчила університет, приїхала, працювала в школі, а потім, ну, якась така в мене завжди, напевно, була активна життєва позиція. І я в комсомолі такою активісткою була, очолювала первинну комсомольську організацію.
Кажуть, що всі ми родом з дитинства, я завжди кажу, що всі ми родом з комсомолу, правда?
Так, так, і якось так люди гуртувалися, і ми багато цікавих речей робили, ніхто не примушував, це не з-під палки, ми самі це хотіли, мені це було цікаво.
Люди нашого віку. Так.
Союз Радянських Соціалістичних Республік розпався, комсомол, партія пішли під заборону, і потрібно було шукати себе у іншій справі.
Розпався, так. Собі іншу долю, так.
Чомусь після такої творчої роботи, і комсомольської, такої активної, енергійної, організаторської, повертатися до школи я не хотіла, тому що я не мріяла бути вчителем історії, я хотіла бути істориком. У мене був шлях такий: або в архів, або зайнятися науковою роботою, або шукати собі іншу професію. І я себе спробувала у журналістиці. На міському радіо новоутвореному очолювала Катерина Спічак, вона також активно працювала в Комсомольській.
Десь п'ять років ви пропрацювали, так?
Да, от вона мені запропонувала попробувати. І ви знаєте, я зрозуміла, що не історія то було моє, а саме журналістика і саме радіожурналістика – це моє, я захворіла ці, цією професією.
А саме журналістика. І хворієте до теперішнього часу.
<laughs> І ось таким чином.
Останнім часом ви очолюєте обласне радіо наше і Житомирську хвилю, так? От чи не заважає така адміністративна робота от саме творчій діяльності?
Звичайно, що заважає, тому що на адміністрування йде багато сили, багато енергії, багато часу.
Часу,
Мені треба подивитися е, і послухати програми своїх колег, своїх підлеглих, щось виправити, щось порадити.
колег.
І, звичайно, це заважає, поки я попрацювала зі всіма, а коли працювати мені своїми матеріалами.
От, до речі, в якому жанрі ви більш за все любите працювати?
Більш за все, я люблю робити народні репортажі. Їх дуже часто, от коли телефонують люди, Інколи і кажуть: Валентина Володимирівна, так хочемо, щоб ви до нас прийшли або приїхали і зробили свій фірмовий репортаж від Валентини Забродської.
<laughs> Це точно, точно, так, так, так.
Я кажу, чому? А тому, що у вас десять хвилин передача, і там п'ятнадцять людей, і всі про щось розказують. Ну, це справді так. Я люблю завжди, щоб у мене звучав голос народу, його думка.
От завжди вас задовольняє кінцевий результат вашої програми? Чи може таке статися, що от ви прослухали свою радіопрограму і думаєте, ні, треба було трішечки змінити, трішечки щось переробити?
Ну,
Це як художник з картиною.
звичайно, що,
Він постійно її домальовує.
звичайно, що ні, але інколи домалювати просто не вистачає часу. Тому що робота радіожурналістика от сьогодні на обласному радіо, ну і не тільки на обласному радіо, а й на Житомирській хвилі, це конвеєр. До речі, як і тележурналістика.
Так, на жаль.
Ми маємо щоденно видавати нову інформацію і дуже часто густо уже повертатися до старої інколи, ну, немає можливості. А якщо ти до неї повертаєшся, то просто подаєш її в повторі і не завжди є можливість її змінити, поліпшити, покращити, поїхати у відрядження, можливо, щось дописати. Так не завжди буває. Але стараюся, щоб мені було не соромно за роботу перед своїми радіослухачами. І ставлю собі за завдання, якщо виходить в ефір Валентина Забродська, то е, мої радіослухачі щось мають почути цікаве, таке, чого вони ще до цього часу не чули. І якщо це цікаво мені, я так розумію, це буде цікаво моїм радіослухачам. А ті матеріали, які мені не цікаві, я їх з ними, ну, не хочу працювати. Або е, кажу тоді, тільки тоді журналіст е, досягає високої такої професійної майстерності, якщо він з ніякого, на перший погляд, матеріалу робить цікавий, да, робить маленький шедевр.
Такий маленький шедевр.
Ну так, намагаюся працювати, не знаю, можливо, і не завжди виходить.
От з ваших, з позиції ваших таких журналістських років, от на якому рівні сьогодні журналістика от в нашому регіоні? Наскільки вона правдива?
Житомирський регіон медіа.
Наскільки на часі, будемо говорити так, про події?
Якщо говорити про Житомирський регіон, саме медіарегіон, то тут є свої особливості.
Так.
Ми поруч із Києвом. І якщо у нас на Житомирщині з'являються талановиті, креативні, <laughs> енергійні, сміливі журналісти, які працюють і займаються аналітичною журналістикою, які
Так, так. Займають активну життєву позицію.
хороші зразки журналістики видають в газетах, в журналах, на радіо, на телебаченні, їх, їм пряма дорога на Київ.
Так, так.
І от найкращі наші кадри забирає столиця нашої України, місто Київ.
Мені здається, що сьогодні на Житомирщині працює чимало журналістів, які хочуть нести людям правду і про те, що сьогодні відбувається у нашому краї.
Що ви більш за все цінуєте в людях? Що вас дратує? За що ви боретеся? От з якими людьми вам легко працювати?
Ви знаєте, мене дратує, особливо у колегах, тому що це кожен день, це кожен час, кожну годину на очах, коли людина ухиляється від своєї роботи і намагається отак свою зарплатню отримувати за спиною інших. Інші попрацюють, а я собі десь сховаюсь і так десь щось трішечки зроблю, тільки собі в задоволення. От це мене дратує. Але ці люди намагаються поводити себе так, буцімто це норма, це не є нормою. Потрібно, найважче у цьому житті що? Просто чесно жити кожен день.
Що турбує в повсякденному житті? Чим ви займаєтеся? От Микола Антонович говорив, що ви дуже любите тварин. Домашніх тварин, які залишаються на вулицях. Ви їх годуєте, ви за ними доглядаєте. От звідки ця така чеснота у вас?
Сьогодні я не знаю, я навіть не знаю, звідкіль воно в мене взялося.
Доброчинність така, можна сказати.
Я над цим довго думала. Багато моїх подруг і знайомих сказали, ми тебе просто не розуміємо. На шпильках, в дорогому, красивому вбранні.
Валентина Забродська.
З свого портфеля Валентина Забродська виймає кашу, якусь ковбаску, якусь кісточку, якщо і по вулиці там кому найгірше, тому допомагаю.
Так, так. Оце мене зазняли.
Ви знаєте, я жодного разу не прийшла на роботу без каші для котів чи для собак. Ви знаєте, мені самій хочеться інколи цього не робити, але я, ну, я не знаю, звідки воно. Інколи мені здалося, що я за щось грішна і таким чином я спокутую свої гріхи. І коли моя подруга на мене дуже сварилася, перестань це робити, мене це дратує, вона казала. Я кажу, я хочу це перестати, я хочу не помічати е, оцих безпритульних тварин. Мені хочеться їх не помічати, але в мене стискається серце, і я не можу. І я їй, я їй сказала, що я довго думала над цим, звідки це у мене. І я сказала, це я покутую якісь свої гріхи, або свої, або своїх предків.
Валентино, е, от кожна людина до чогось прагне на певному етапі свого життя. От яка є, якою є ваша висота? От до чого прагнете ви?
Я думаю, що свою висоту е, я вже взяла. Валентина Забродська, напевно, свою висоту у професійному е, плані, я думаю, що вона у мене уже позаду. Я пригадую Калинові острови у Миколаєві, наш всеукраїнський фестиваль. Я зробила програму «Єврейське весілля». Мені дуже хотілося, її забрала українська служба радіо, яка транслює свої програми в тридцяти п'яти країнах світу, там, де компактно проживають українці. І я тобі, тоді собі сказала, я маю відтворити наше поліське весілля. І коли ми її повезли на Калинові острови, ця програма взяла друге місце, тоді було три місця, перше, друге, третє, зараз по номінаціях. Це було друге місце. Це був диплом «Краща журналістська робота», це був диплом «Краща операторська робота» і це був спеціальний диплом особливих симпатій журі. Оце була моя висота. А про що я мрію? Я мрію про те, щоб проводове мовлення в Україні не зникло. Я мрію про те, щоб якусь акцію таку започаткувати разом з громадою українською, звернутися до власників Укртелекому і уклінно їх попросити, не нищіть проводове мовлення.
Є зараз така можливість у вас, так?
Воно потрібне сьогодні.
Спасибі вам. Я хочу звернутися до нашої Дар'ї. Дашенько, що у нас сьогодні вийшло? Давай продемонструємо нашим... Так, спасибі велике. Продемонструємо нашим телеглядачам спочатку, так, отакий портрет Валентини Забродської. Як гарно. Я хочу вам подарувати цей портрет на згадку про нашу програму «Вечірні зустрічі».
Да, спасибі, дуже дякую.
Подобається, Валентин?
Да, дуже подобається, а я думаю, що я його подарую своїй племінниці, вона також Забродська, живе в Калінінграді. І якщо щось у цьому житті у нас не так і дуже важко, вона каже, ми ж Забродські, ми ж повинні вистояти, ми повинні триматися.
Ми повинні триматися. Так, так.
І хочу на завершення програми сказати усім, мрійте, мрії обов'язково збуваються і будьте завжди у цьому житті оптимістами. Треба триматись, не дивлячись ні на що. Посміхайтесь, і тоді життя, шановні телеглядачі, обов'язково усміхнеться й вам.
Валентина Забродська, заслужена журналістка України, директор творчо-виробничого об'єднання радіомовлення Житомирської обласної державної телерадіокомпанії, була гостем сьогоднішнього ефіру. Я вдячна композитору Костянтину Цибізову за музичну підтримку та художниці Дар'ї Голуб. Наша програма вийшла в ефір за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Це були вечірні зустрічі з Анжелікою Нестерчук.